О Пресвята Діво Маріє, Мати Божа, Царице Небесна і земна, припадаю до Твоїх стіп з глибокою покорою та незмірною любов'ю. Ти – обраниця Всевишнього, через яку зійшло на землю світло і спасіння. Ти заступниця наша перед Богом, милосердна мати всіх стражденних і грішних. Згадуючи Твоє непорочне зачаття, Твоє смиренне так у благовіщенні, Твою радість у Різдві Христовому, Твої страждання під хрестом Сина Твого і Твою славу у Вознесінні, моє серце сповнюється вдячністю та благоговінням. Ти взірець чистоти, смирення, послуху та безмежної любові до Бога і ближнього. В цей час скорботи і тривог, коли темні хмари нависають над нашою землею, коли серця наповнені болем і страхом, ми звертаємося до Тебе, наша Небесна Мати, як до єдиної надії та розради. Простягни до нас свою материнську руку, захисти нас своїм святим покровом від усякого зла і небезпеки. Молимо Тебе, Пресвята Діво, за нашу Україну, за її мужній народ, який бореться за свою свободу і незалежність. Змилуйся над тими, хто втратив своїх рідних і близьких, хто змушений покинути свої домівки, хто страждає від голоду і холоду. Зціли рани поранених, поверни полонених, даруй мудрість і силу нашим воїнам, щоб вони змогли захистити нашу землю від ворога. Молимо Тебе за всіх дітей, які зростають у небезпеці та страху, за їхні невинні душі, які потребують захисту і любові. Молимо за матерів, які з тривогою чекають повернення своїх синів, за дружин, які втратили своїх чоловіків, за сиріт, які залишилися без батьківської опіки. Молимо Тебе за всіх, хто перебуває у відчаї, хто втратив віру і надію. Зігрій їхні серця своїм материнським теплом, наповни їхні душі світлом віри і надією на краще майбутнє. Молимо Тебе за наших духовних пастирів, за всіх, хто несе Слово Боже до людей. Даруй їм мудрість, силу і натхнення, щоб вони могли вести нас шляхом істини і спасіння. О Пресвята Діво Маріє, Ти двері небесні, через які ми отримуємо благодать і милість від Бога. Благаємо Тебе, відкрий нам ці двері, проведи нас до свого Сина Ісуса Христа, нашого Спасителя і Відкупителя. Навчи нас любити Бога всім серцем, усією душею, усією думкою і усією силою. Навчи нас любити наших ближніх, як самих себе. Навчи нас прощати, терпіти, співчувати і допомагати один одному. Пресвята Богородице, спаси нас, захисти нас, помилуй нас. Ми віримо в Твою всемогутню заступницьку силу, в Твою безмежну любов і милосердя. Ми віддаємо себе під Твій святий покров і просимо Твоєї материнської опіки. Будь нашою матір'ю і захисницею в усі дні нашого життя, особливо в годину нашої смерті. Прийми наші душі в Царство Небесне, щоб ми могли вічно славити Бога разом з Тобою і всіма святими.
Амінь.